Український ветеран Віктор Лядущенков у ці дні представляє Україну на пара-чемпіонаті світу зі стрільби з лука. Про цей вид спорту він дізнався вже за рік після поранення і ампутації. За півтора року занять зміг досягти величезних успіхів. Стрільба з лука – один із напрямків реабілітації Харківського військового шпиталю. Медики кажуть, це дуже ефективна методика відновлення поранених. Наша знімальна група встигла побувати на одному з тренувань перед тим, як Віктор вирушив до Південної Кореї.
Поранення Віктор Лядущенков дістав влітку 22-го. Це було під Святогірськом. Мінометний обстріл. Нині працює в ТЦК. У вас ампутація висока.
Вище коліна, але вважається, що в мене ще культя, вона така більш-менш дуже непогана.
Ось вони його найбільші вболівальники. За пару тижнів до пара-чемпіонату світу 28-річний ветеран став татом.
По-перше, це моральна складова. Це дуже сильно розслабляє, дуже сильно концентрує саме на стрільбі, забуваєш про всякі випадки, які в твоєму житті погані були.
Чи будуть там на чемпіонаті росіяни, можливо, ви знаєте?
На жаль, так.
Будуть росіяни?
Будуть.
Проти вас це будуть теж військові колишні чи ні?
Подивимось, сподіваюся, що ні.
Не знаєте. Їхня команда називається «Сталеві Фенікси». Тренуються на кількох відкритих локаціях у Харкові, але на зиму шукають невелике, хоча б 10 на 20 приміщення в укритті і, головно, доступне для людей на кріслах колісних, протезах та милицях.
Дуже багато і зубами хлопці стріляють, і, я не знаю, одною рукою ми допомагаємо, тобто розтягувати там лук. На протезах двох хлопці теж приходять, були і стріляли, ну, на візках теж, на милицях теж, на одній нозі. Дуже багато таких, я не знаю, сильних хлопців, які, та й дівчат теж.
Так. Ну, це
Олексієві 29, він служив мінометником. Важкі поранення дістав на півдні Донеччини.
нашу позицію накрили мінометом 120-м. І прилетіла міна в бліндаж, і все. І от 3 дні у комі, і потім у Дніпрі очнувся. Відсутність пальців, пробита нога, пробита трахея, пробита голова.
А це Зоряна, їй 15. Її тато теж служить. Зоряна має важку хворобу хребта, вона не ходить. Випадково побачивши, як тренуються військові, вони з мамою попросилися доєднатися.
Ми якось зустріли групу чоловіків, сильних, мужніх, там з протезами, милицями і луками. Я говорю, ну це ж наша група. Кажу, можна до вас долучитися? От у мене є дівчинка, спортсменка сильна. Вони дали їй спробувати, бачать, що справді, ну, має потенціал.
Мені приємно, коли я влучаю, тому що от раніше це було рідкість, що я влучаю прям в ціль.
За рік існування цієї команди через реабілітацію стрільбою із лука пройшли вже зо 1000 поранених. Лікар-невролог харківського шпиталю і очільник команди реабілітологів страшенно радіє результатам своїх пацієнтів. Стрільба з лука, каже, це не лише психоемоційне розвантаження, а і швидше відновлення тіла та когнітивних функцій, концентрації, уваги та пам'яті.
І якщо на початку ми займалися лише діючими військовослужбовцями, то зараз на реабілітаційну стрільбу з лука приходять як діючі військовослужбовці, так і ветерани, так і члени їхньої родини. Це і дружини, і діти. Це створює ще один з компонентів фундаменту для військовослужбовців та ветеранів, тому що родина – це є одним з неймовірних потужних фундаментів в їхньому психоемоційному відновленні та реінтеграції у суспільство.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.